Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Курській області Росії стався новий вибух. В країні-агресорці заявили, нібито був нанесений удар безпілотником. Внаслідок цього постраждали російські окупанти. Про це повідомив у середу одинадцятого січня телеграм-канал «База». Зазначається, що вибух стався біля полудня десятого січня. Під час атаки нібито були поранені четверо російських окупантів. У Р Ф стверджують, начебто дрон скинув вибуховий пристрій за три кілометри від російсько-українського кордону. У Міноборони країни-агресорки Р Ф про цей інцидент поки що нічого не повідомляла. Зазначимо, військові об'єкти, об'єкти Р Ф щоразу зазнають ударів Б П Л А, інфраструктурні та енергетичні об'єкти горять, і це лише початок. Про це пише Олександр Карпюк. Більше подробиць у відео. Ось у чому кремлівські окупанти гарні, то це в упокоренні небажанні виходити з власного світобачення, сформованого ними ж, де російська армія – друга армія в світі, де Кадиров узяв Київ за три дні, де в армії на передовій воюють Т чотирнадцять «Армата» і Су п'ятдесят сім, а П П О збиває всі ракети Хаймарса. У вас закінчуються боєприпаси, і ви формуєте В П К з Іраном, з Іраном. Ваші хвалені ракети б'ють по мирних містах, тому що проти військових об'єктів вони малоефективні. Ви, щоб хоч якось просунутися, кидаєте вперед ненавчених мобіків та зеків під прикриттям арти, яка часто накриває свої штурмові групи, яких у перехопленнях називаєте іграшками та одноразовими. Ваші стратегічні об'єкти щоразу зазнають ударів Б П Л А, інфраструктурні та енергетичні об'єкти горять. І це лише початок. Ми скрізь. Ми формуємо досвід та алгоритми вашого системного знищення назавжди, і свою ефективність за малих ресурсів ми вже довели. Коли у вас почне злітати в повітря нафто та газовидобуток у Сибіру, коли ваші трубопроводи нічим навіть буде полагодити, тому що ви банально не виробляєте необхідного обладнання, компресорів, турбін та іншого. Коли ваші ядерні об'єкти будуть проаналізовані та розроблені плани диверсії на випадок тактичного ядерного удару заради примусу до миру, коли на дно піде ще кілька ракетоносців, тоді ви зрозумієте, що тоді Україна тільки-но починала. А ви проігнорували ці знаки в гордині своїх корупціонерів, тих самих, які готові знищити в цій марній війні сотні тисяч росіян, аби залишитися біля керма і далі жувати на відкатах у бідній країні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.